Вітаємо, шановні друзі! Це програма «Ваша Свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. Наші сьогоднішні гості – речник Української православної церкви Московського патріархату Миколай Данилевич. Вітаємо вас. І народний депутат України Юрій Іллєнко.
Андрій.
Вітаємо, Андрій. Перепрошую, перепрошую, батька вашого згадав, мабуть, царство йому небесне. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тема зрозуміла вже з представлення гостей. В Україні триває хресна хода. В Українській православній церкві Московського патріархату називають цю акцію «Ходою миру». Колони рушили з Почаївської лаври на заході і Святогірської на сході України. За 2 тижні на день хрещення Київської Русі вони мають зустрітися у столиці держави. Преса оприлюднила фото початку ходи у Харкові, де помітили георгіївську стрічку декого з учасників і портрет російського імператора, останнього російського імператора Миколи II. Спікер Верховної Ради Андрій Парубій напередодні стверджував, що, цитую, Кремль підготував сценарій провокації на вулицях Києва. А член колегії Міністерства внутрішніх справ депутат Антон Геращенко закликав не перебільшувати масштабів ходи і запевнив, що СБУ, поліція не допустять провокації. От сьогодні в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати: хресна хода за мир чи, як стверджують опоненти, русский мир. І зразу це питання адресую нашому гостеві, панові Миколаю. Справді, яка мета цієї акції?
Отцю Миколай, я все-таки священник, то ви не забувайте. Так.
Вибачайте, добре.
Мета акції абсолютно ясна і спокійна. Це церковна акція, це навіть, сказав би, внутрішня церковна акція. Митрополит Онуфрій звернувся до віруючих Української православної церкви. Він не звертався до всієї України, а саме до своїх віруючих в Україні, з тим, щоб звершити ходу, з тим, щоб помолитися за мир, за любов в Україні. Більше того, кожного року ми вже принаймні років 7 звершуємо такі молебні на Володимирській гірці. Особливість минулого року навіть було досить багато людей, близько 25-30 тисяч, але тоді не було ходи по Україні. Зараз з заходу і сходу йдуть люди, йдуть приблизно 200-500 чоловік таких постійних, але по місцях приєднується і та...
Зараз у Полтаві, якщо не помиляюсь, так? Акція?
Вони зараз на межі між Полтавською, заходять в Полтавську область. Це якщо східна сторона, західна йде Рівненською областю. Буває, набирається 5-10 тисяч, буває менше, більше. Ось, і в суспільстві є дуже політизоване наше суспільство і дуже велика політизація цього питання. Тому я би хотів сказати, що ці люди йдуть просто помолитися, і вони потім роз'їдуться з Києва. Вони не влаштують Майдан, вони не влаштують антимайдан, вони не будуть протестувати на Хрещатику, біля Верховної Ради. Такого нічого не буде. Ось, і відповідно, якщо Ми самі зацікавлені в тому, щоб ніяких провокацій не було. І тому, якщо є певні заяви, я надіюся, що заява Андрія Парубія все-таки це не блеф, не гра на випередження, а якісь є факти, бо таке також може бути, то ми, звичайно, готові до співпраці. Ми перші зацікавлені.
Перепрошую, я хочу вас уточнити.
Ми перші зацікавлені, щоб не було ніяких провокацій.
Дивіться, от на цих фото люди в камуфляжі йдуть деякі, обабіч цієї колони. Що це за люди? Ходи?
Знаєте, я не можу прокоментувати всіх, тому що їх там дуже багато. І я вам сказав, що є 500-200 чоловік, які ходять постійно, а є, які приєднуються, від'єднуються. Наскільки я можу розуміти, це можуть бути люди, які забезпечують порядок внутрішній і які організовані силами самої церкви. Силами самої церкви. Це моє припущення, бо я не можу сказати, там 10 тисяч чоловік іде, хто з них.
В Києві такі будуть люди?
Не знаю, не знаю. Принаймні, от вже хресна хода йде з 3 липня зі сходу і з 9 липня з заходу, і ніяких порушень громадського правопорядку не було. Наші єпископи на місцях контактують з місцевою владою, з поліцією. Ми так само з поліцією абсолютно ось, і в нас написані вже відповідні листи, є контакти з поліцією Києва, Київської області, з мерією для того, щоб не допустити будь-яких провокацій.
Тобто з поліцією контакт тримається? З поліцією.
Те, що було на випадки в Харкові, де були засвідчені георгіївські стрічки, це якраз виключення з правил. І організація хресної ходи на місцях, священники зразу ж роблять зауваження, і такі речі вони знімаються. Більше того, і портрети Миколи II, але розумієте, з портретом Миколи II трошки, по-перше, це був значок в одного тільки, це певний значок, ось, це раз.
А портрети Миколи II?
По-друге, Микола II все-таки канонізований, причислений до лику святих в Руській православній церкві. А в нас є принцип такий, що якщо в якійсь церкві людина причислена до лику святих, то автоматично визнають інші церкви. От сьогодні пам'ять Петра і Павла апостолів, але сьогодні і преподобного Паїсія Святогорця, святого Константинопольської церкви, якого канонізували вони, але ми святкуємо в цей день також. Тому тут ситуація зовсім інша. Але офіційна позиція нашої церкви полягає в тому, що жодної політичної символіки. Зрозуміло, коли йде 3, 5, 10 тисяч чоловік, можуть хтось десь...
Але це не вітається з боку керівника.
Але це не вітається, це зразу ж припиняється, це зразу пересікається.
Пане Андрію просто має слово на те. А ви як вважаєте, от за вашим спостереженням, яка мета такої акції може бути?
Ну, ви знаєте, мета, яка декларується, яка справжня, це не завжди одне і те саме. І ми знаємо, яка сьогодні є ситуація в Україні. І ви знаєте, ми дуже добре пам'ятаємо весну 2014 року, коли дуже схожий натовп людей, наприклад, зупиняв українські війська на Донбасі, оточував. Приблизно такий самий антураж, теж там було багато говорилося про, значить, і про георгіївські ленточки там були, і теж були там портрети Миколи II чи Ніколая II, напевно, краще так говорити, бо Миколу він себе ніколи не називав і не вважав. Це був російський імператор, який, крім того, що він, власне, був імператором країни, яка окупувала Україну, нічим хорошим для України не відзначився.
І очевидно, що зараз ми бачимо певне дежавю, і це дежавю не може не викликати тривогу. Тим більше, що ми знаємо дуже часто позицію керівництва Московського патріархату в Україні, яка, по суті, є церквою філіалом Московського патріархату, і вона це чітко показала навіть зараз по подіям в всесвітньому православ'ї, коли нарешті всерйоз постало питання про те, що Україна як незалежна держава має мати свою власну автокефальну церкву православну, але ми бачимо, що російська агентура в Україні, в тому числі в Московському патріархаті, все робить для того, щоб цього не сталося. Можливо, це теж оця от така акція зараз, якої не було в минулі роки, можливо, вона теж пов'язана для того, щоб чинити певний тиск і показувати там свою силу, чи організаційні можливості, чи ще щось. Насправді, і люди в камуфляжі викликають тривогу, і насправді, якщо ми говоримо про багато моментів, ну, наприклад, російський терорист Гіркін, який потім починав війну на Донбасі, він є його свідчення, які він публічно говорив, це вся інформація в інтернеті, він під час подій на Майдані в 2014 році перебував в Києві і знаходився в Києво-Печерській лаврі, яка зараз контролюється Московським патріархатом. Тобто зв'язки, принаймні значної частини, скажімо, кліру Московського патріархату в Україні з відвертою російською п'ятою колоною, вони очевидні. Так само ми бачимо позицію багатьох священників цієї церкви на окупованих територіях, які там благословляють терористів і тому подібне. Ми пам'ятаємо позицію митрополита Онуфрія, який не встав демонстративно під час урочистого засідання Верховної Ради, коли закликали вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв, які загинули за Україну на війні, і єдиний, хто не встав, стали дипломати, стали представники всіх церков, причому всіх конфесій без виключення. Встали всі народні депутати всіх політичних партій, тільки митрополит Онуфрій не встав. Тому якби зараз говорити, що це чисто акція помолитися, ну це, звичайно, дуже добре, і ніхто не проти того, щоб хтось молився, але ми розуміємо весь цей контекст, і ми розуміємо величезний конфліктний провокативний потенціал цієї акції. Можливо, ті, хто це роблять, да, можливо, ті, хто це роблять, вони спеціально розраховують на те, що буде якась протидія.
Просто хочу, щоб у нас була дискусія. Що скажете у відповідь? От поцікавимося, справді, а який розрахунок?
А можливо, є задача створити картинку цього конфлікту, протидії. Ми знаємо, що Київський патріархат буде так само традиційно збирати акцію в ці дні в Києві.
Наступного дня, якщо не помиляюсь, у Києві.
І це може співпасти, ну і так далі.
Можете відповісти?
Ми не настроєні на конфлікт, це раз. Наша хресна хода не має жодних політичних цілей, це два. Наша хресна хода є релігійною, це три. Ми не настроєні на конфлікт з Київським патріархатом, і наші хресні ходи, зокрема, вірніше молебні, на Володимирській гірці розведені в часі. Ми молимося там 27 липня, Київський патріархат молиться там 28 липня.
А розглядалася можливість, можливо, спільну акцію провести з Київським патріархатом?
Не розглядалася така можливість.
Чому, якщо можна сказати?
Ну, в принципі, тому що у нас немає спілкування, немає євхаристичної єдності, у нас немає спілкування. І це зрозуміло. Тому тут, в тій масі коментарів, які звучали за останні 2 дні, я би хотів відмітити оці слова Антона Геращенка, які ви згадали на початку. Дійсно, це тверезі слова. Якщо будуть провокації, будемо реагувати. І радника голови СБУ Юрія Тандіта, який сказав, що якщо будуть провокації, СБУ і всі спецслужби будуть реагувати
До речі, Антон Геращенко в своєму пості ще знаєте, що заявив? Напевно, ви уважно читали. Він сказав, цитата дослівна пана Геращенка, серед парафіян Московського патріархату є досить осіб, які співпрацюють з оперативними співробітниками. Тому нам відомі деталі того, що відбувається. Кінець цитати.
Будь ласка, дивіться, вже в доступних джерелах є інформація про те, що СБУ цим займається, СБУ якби веде в лапках цей хід, і ми абсолютно спокійно, це публічна акція, і відповідно вона має бути відкрита.
Ключове запитання. Дивіться, коли ви вирішували проводити цю акцію, так?
Так. Так.
Санкція з Москви надходила від патріарха Кирила?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Це наша внутрішня справа.
Що ви скажете, пане Андрію?
Ну, ви знаєте, я ж можу лише сказати, що на превеликий жаль, але ми маємо сьогодні різні способи дестабілізації ситуації в Україні. І от раніше, наприклад, активно використовувався фактор, там, що, мовляв, в Україні притісняють російськомовних, і це був один із факторів, значить, накручування пропаганди російської. Коли стало зрозуміло, що це повна несенітниця, то я так думаю, тепер кремлівська, якби, політтехнологи, вони розробляють нові схеми дестабілізувати Україну. Я думаю, що церковний фактор зараз дуже активно буде використовуватися. І мені здається, що це все, ще раз кажу, мені здається, що це все дуже сильно пов'язано з процесами в всесвітньому православ'ї. Тому що дійсно от під час Константинопольського собору відбулася насправді епохальна подія, і він вже не збирався багато століть, і нарешті вже питання автокефалії української повстало на всесвітній рівень. І зараз дуже важливо для Москви принципово це питання заблокувати, різним способом не допустити. І я знаю, що і в самому Московському патріархаті в Україні є різні тенденції, зокрема, доволі багато людей там, вони не займають настільки відверто проросійську позицію, вони хочуть, можливо, можуть отримати слушний момент для того, щоб відкрито заявити про це. Але сьогодні, в тому числі і проти них, спрямована там ця ситуація. Тому мені здається, що Росія використовує свій інструмент, свою повністю контрольовану нею церкву в Україні в своїх політичних цілях, так як це робилося і раніше.
Пане Андрію, в цьому зв'язку Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ви ж є членом цієї партії, не раз проводила свої акції, зокрема на день народження Степана Бандери 1 січня. Акції були, з точки зору критиків, неоднозначні. Ви готові, можливо, протидію цій акції «Хресній ході» зробити? Чи це виключається?
Дивіться, ми, звичайно, розглядаємо всі варіанти і будемо діяти по ситуації, тому що насправді ми розуміємо, що якби нам треба зайняти таку позицію, щоб вона була максимально правильна і ефективна, тому що, звичайно, не можна в жодному разі допустити нагнітання істерії і провокацій Ну, я думаю, що якщо, наприклад, на вулицях Києва з'являться люди в георгіївських ленточках і з портретами Ніколая II, ну це буде однозначний конфлікт. І тут свобода, не свобода, знайдуться ті, хто будуть категорично з цим не згодені, буде конфліктна ситуація обов'язково. І я думаю, ті, хто це організують, вони це прекрасно розуміють, і вони свідомо на це йдуть, їм це потрібно, їм потрібно кадри, щоб потім розказувати, що дивіться, б'ють православних там і так далі, і тому подібне. Це один з елементів пропагандистської гри, яка ведеться. Тому я думаю, що наша реакція буде адекватна, але в жодному разі ми не хочемо зіграти просто, знаєте, якусь роль, яку, можливо, хтось нам відвів.
Можете? Так. У нас небагато.
Я би хотів дійсно підтримати тут пана Андрія, щоб все-таки ви не робили таких, не грали за чужим сценарієм.
Можете відповісти?
Того чужого сценарія немає, принаймні в нас. Вторік була хресна хода, приїхало 25-30 тисяч чоловік, ніяких проблем не було.
Ну, вона таких масштабів вже не носила торік.
Я думаю, що приблизно така сама може бути кількість людей і зараз. І все, розумієте? Тому думати, а можливо, а ми вважаємо, що там хтось за тим стоїть, потрібно оперувати фактами. Є факти, є над них реакція. Немає фактів, немає реакції. Хочу сказати, що йдуть прості люди. Ось, і вже за даними сайту, за даними спецслужб, які публічно говорять про те, що там немає жодної людини, яка би була би клієнтом в лапках сайту «Миротворець», яка би була би пов'язана з бойовиками, сепаратистами і так далі.
Ага. Серед учасників ходи.
Та серед учасників ходи. Я не сумніваюся, що там є представники СБУ, які десь там ходять і дивляться і так далі. В принципі, це нормально, тому що коли така маса людей йде. Тому це прості люди, і можна на наших сайтах подивитися фотографії тих людей. Йдуть священники з сім'ями, йдуть люди, чоловіки, жінки, дідусі, бабусі, монахи, монашки і так далі. Щодо Константинополя автокефалії, я тут тільки коротко скажу, що автокефалія можлива, і Українська православна церква не проти канонічної автокефалії, але автокефалія дається всій церкві в рамках всієї держави. Автокефалія не може бути дана окремо Київському патріархату, не може автокефалія бути дана 4 тисячам парафій Київського патріархату і не дана 12,5 тисячам УПЦ МП. Розумієте? Тому тут потрібно розуміти внутрішні правила православних. Більше того, що в офіційних документах собору, який відбувся на Криті, було сказано, що автокефалія не має йти всупереч єдності церкви, всупереч принципу автокефалії не має суперечити принципу загальної єдності церкви.
Так. Просто у нас 5 хвилин залишилося до завершення ефіру. Повертаємося, власне, до цієї ходи. Я зараз от, шановні гості, нагадаю, як відбувалася ще одна хода. Не ця, яка триває зараз в Україні, а хода, яку провели менш ніж за місяць до початку Майдану в Києві, на Луганщині. І от це було 4 листопада 2013 року. І тоді в Росії, і не тільки тоді, зараз відзначають День народного єднання і проводять так звані «русські марші». От ми дивимося ці кадри, Луганськ, листопад 13-го року. І от проводили тоді саме священники Української православної церкви Московського патріархату таку акцію, офіційно на честь Казанської ікони Божої Матері, так тоді про це заявляли.
Але водночас бачимо прапори імперські чорно-жовто-білі. Під час тієї ходи людей налаштовували проти асоціації з ЄС. Тоді це було актуально, а зараз Януковича не виступили з тим, що відмовляється від євроінтеграції. От що ви скажете? От це не призвело, зрештою, до тих подій, які сталися буквально за кілька місяців, так званої «руської весни», спроби так званої Новоросії, того ж Гіркіна і так далі.
Позиція Української православної церкви полягає в тому, що ми засуджуємо політичне православ'я, тобто використання православ'я в політичних цілях. І ми бачимо там не тільки релігійну символіку, а бачимо прапори і так далі. Тому принципом нашого ходу і будь-якої ходи офіційно благословенної центральним керівництвом церкви полягає в тому, що вона має бути без любої політичної символіки. Я, до речі, скажу, що УПЦ КП завжди свої хресні ходи водить все-таки при всій повазі і любові до України з українською політичною символікою, співом «Ще не вмерла як України» і так далі. Тобто це не є чистий хресний хід, це таке церковно-патріотичне, я не знаю, процесія. Хресний хід – це йдуть люди з чисто релігійною символікою, співають молитви, співають церковні пісні-співи, не співають різні політичні, хай навіть гімн України і так далі, тому що це інший жанр, я би сказав так. Тому те, що ми бачили на екрані, це все-таки порушення центрального благословення центрального керівництва церкви.
І зараз перед тим, як панові Андрію ще надам слово наприкінці програми, наведемо думку киян і гостей столиці. Вони готові долучитися до цієї хресної ходи. Послухаємо і подивимося.
Но учитывая, что у нас религия слишком сейчас стала такой больше монетизированной, уже такой денежной, поэтому скорее нет, чем да.
Я не знаю нічого про кресну ходу. За мир на Донбасі я їм не вірю. Чому? Ну, просто не вірю, тому що московський патріархат.
Конечно, знаем, скорее всего, не взяли.
Да, мы из Харькова, у нас была, из-за этого мы на корпоратив не попали.
Дороги перекрыли, поэтому неудобно.
Я ставлюся до цього добре. Я сам віруюча людина, і якщо це в релігіозних цілях для людей, то це нормально. Знаєте, в нашій державі все можливо, і можливо, і що цю ходу можуть інші люди використати для політичних якихось провокацій. Я не дуже вірю, що це щось там таке велике заплановане є. От. Але в цьому щось є, тому що це йде із східних частин, від Донецької області сюди до Києва.
Ну, я не знаю, я вважаю, що не треба ніяких ходів зараз, коли війна і коли треба просто... А молитися можна вдома, молитися можна в церкві, молитися можна де завгодно, щоб тільки мир був.
Пане Андрію, від чого залежить мир зараз в Україні? Від таких хресних ходів, не лише Московського патріархату, будь-якої релігійної громади, чи все-таки від того, як складатиметься ситуація на фронті?
Ну, дивіться, Коли мова йде про акцію, яка от вже називається «Хода, значить, молитва за мир на Донбасі», то це вже політична акція. І хто би не казав нічого, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що мир на Донбасі існував рівно до тих пір, поки туди не втрутилася Москва і не почала там війну. Тому якщо і проводити акцію за мир на Донбасі, якщо це щира акція, то і треба в Москві проводити, а не в Києві. В Києві ця акція буде виглядати як просто намагання ще більше розбурхати і так сьогодні знервоване і розбурхане суспільство.
От дійсно,
І очевидно, що це вигідно тільки тій же самій Москві.
як ви вважаєте, от все ж таки ви закінчите програму, можливо, адресатом такої акції мають бути не українці, а оці всі, ну, Гіркіни, до них марно звертатися, а одна людина, яку звати Володимир Володимирович Путін.
Хресна хода – це релігійна акція. Хай навіть вона за мир, але все одно це релігійна акція, це не політична. Тому рух чи в сторону Москви, чи в сторону Вашингтона, Брюсселя – це вже політичне.
Але ж є агресор.
Але з другої сторони, в нашому інформаційному просторі про хресну ходу знають скрізь і в Москві, і в Вашингтоні, і в Брюсселі. Відповідно, це є, крім того, ще питання внутрішньої організації церкви.
Маємо завершити.
Того, що люди йдуть з піднесенням, люди бачать, що їх багато, люди бачать, що вони моляться і вірять, що Господь почує їхні молитви.
Маємо завершити. Я вам дуже дякую за весь час на наш ефір з нашими шановними гостями, паном Андрієм Іллєнком. Спасибі вам за участь у програмі, а також речником Української православної церкви Московського патріархату Миколаєм Данилевичем. Дякую також вам і дякую вам, шановні друзі, за увагу. Провів ефір Олександр Лащенко.